У цій країні сьогодні це день великого святкування, але я хочу запитати, що саме відзначається. It is like a birthday of the country that began when they signed a famous document but not so understood, but it really the day to celebrate freedom, and we are going to explore what the founders of this country understood as freedom, and I also want day is not so easy to find, but it is there. As a tourist you can visit it, and I remember it as a child. I was about 11 years old. I touched it when my parents took me and my brothers and sisters to visit Philadelphia where our family started, the bell. Зараз є велика тріщина, я пам'ятаю, що штовхала монету, копійку, копійки в тріщинах християн, оскільки вона має великий напис вірш писань, який є нашим текстом сьогодні. І я представлю його в контексті. Знову Левит 25:8. І ви порахуєте сімох тижнів років сімох разів сімох років, так що дні сімох тижнів років відбудуться 49 років, тоді ви зробите трубу. І в сьомий місяць у 10 днів місяця місяця спокути, і це важливо, коли ми говоримо про атонну землю всім її мешканцям, що рік буде контекст Святого Письма та смерті Христа Ісуса. І саме це сьогодні відзначається, і я кажу, що нібито багато, тому що багато хто просто святкує у своєму невігласі, що ще багато братів, які насправді не знають історію, що другий президент цієї країни, Хуан Адамс, рекомендував святкування цього дня в цей день і назавжди, і я збираюся прочитати те, що він сказав, я збираюся прочитати його англійською. Багато хто щось зрозуміє, але тоді я це інтерпретуватиму. Говорячи про цей день, він сказав, що це повинно бути вшановувалося як день визволення урочистими актами відданості Годайті. Всемогутній говорить про всемогутнього Бога. Це бути укладеним з помпезністю та парадом, що демонструє ігри, спорт, гармати, дзвони, багаття та освітлення з одного кінця цього континенту до іншого. З цього часу вперед назавжди. Перш за все, було сказано, що його потрібно пам'ятати як день доставки гніту, тиранії. І спосіб відсвяткувати це було відданою діяльністю Богові. Ми повинні подякувати Богові за нашу велику свободу, говорить, що було б правильно мати паради, які є дуже поширеними до сьогодні, також показує спорт, ігри, зброї, дзвони, ігри та освітлення, і в цій країні ми були більш-менш вірними, щоб відсвяткувати це, але не так, як він розумів, віддаючи славу і благодать Богу за свободу, яку він дав. Як я вже говорив, з цього питання багато незнання. Оскільки сьогодні чи багато цього не навчають, тому що атеїсти, які контролюють велику освіту цієї країни, дуже незручні з християнськими та біблійними аспектами, які для них є незаперечними, це нестерпно думати, що символ народження цієї країни є дзвоном, який має вірш, написаний вище. Проголосити свободу через землю.
Це нестерпно для них, і саме тому вони намагаються трохи приховати цвін, коли туристи його шукають. Але в оригінальному документі, який оголосив незалежність Англії, також говорять про Бога, розмовляючи про Бога в першому реченні. Але дуже шокуюча частина приходить відразу після, і знову я прочитаю його англійською, ця частина дуже важлива, а також корисна, захищаючи Біблію проти тих, хто хоче насміхатися з нас і нашої віри. Перш за все, він каже, що всі чоловіки створений як однаковий. Він не каже, що вони прийшли через еволюцію як однакову, але каже, що ми були створені від Творця як рівні перед законами. І це також говорить про те, що ми отримали певні права, які не надходять від уряду, але походять від Бога, Творця та тих неприйнятних прав чи іншими словами. Вони не можуть бути усунені, і серед цих прав – це життя, свобода та здатність шукати власне щастя. Ми маємо право на життя, оскільки закон Божий каже, що ви не вберемося, що ми маємо право власності, оскільки закон говорить, що ви не крадуть, а пізніше він говорить, що мета уряду, що захищає і захищає ці права. І коли ситуація нарешті серйозна, не для чогось світла, а щось дуже серйозне, за ними, настав час залишити уряд і встановити нову. І це вимагало великої цінності. To say something similar at that time because they were separating from the great empire of England that was the strongest empire in the world, but as Brother Saul said, speaking of Gideon, Gideon had few strengths but a great victory was achieved by the power of God but with a lot artificial that you are going to listen in a short time your meaning was captured in a great song of the War of Independence and called it War of Independence because many want to paint these brothers as criminals and want, якщо говорити про революційну війну, просто кожен, хто говорив про революцію, нещодавно говорив про війну оборони, щоб захистити свої права, що надходили від Бога. Але це гімн про те, що сталося з прапором. Або сказати, чи можете ви побачити на ранньому світанку світанку. Те, що так гордо ми вітали на останньому блискучому сутінку, who brought troops та Bright Stars через небезпечну боротьбу, над валами, які ми спостерігали, як так галантно транслювали, а червоні відблиски ракети, бомби, що лопнули в повітрі. І це важлива частина. Я знаю, що це дуже старі вирази, але бос, що лопнув повітрям, дав доказ протягом ночі, що наш прапор все ще був там. Це дуже стара форма поезії, але коли босінг в повітрі каже, йдеться про бомби, кинуті британськими експлуатацією в повітрі і не досягають своїх білих. І тому прапор завжди був твердим.
І наслідком є те, що за провіденсом, для благословення Божого, Англії, Великої імперії, не могли переважати, і ця країна була виграна, але з багатьма жертвами. Багато хто, хто підписав документ про незалежність, раніше були дуже багатими людьми, але багато хто втратив будинки, були спалені британцями. Інші втратили членів своїх сімей та інших втратили життя. І це нарешті те, що ми нібито святкуємо сьогодні. Вчення. Я сказав, що починати, що концепція свободи має сенс лише в християнському світогляді. Без біблійної перспективи свобода просто незрозуміла. У книзі Сантьяго ми побачили, що двічі було згадано свободу. У Сантьяго 1:25 він більше каже, що уважно придивляється до ідеального закону, закону свободи та наполегливості в ньому, не будучи забудькуваним слухачем, а виробником твору, він буде благословлений у тому, що робить. Santiago 2:12 Also, thus speaking, and thus makes us what you have to be judged by the law of freedom, and Santiago is the only one in the New Testament that speaks precisely here of the relationship between laws and freedom, but freedom is impossible without laws, and laws have to be fair, they have to reflect the mind of God is that I cannot exercise my freedom in which you are destroyed. An example: I have a neighbor is Mexican roofs. If he mentioned his name, maybe some know him. Але він пішов кілька років тому на Філіппінах, щоб одружитися з жінкою звідти, але тепер вона тут. І щоб поїхати і дослідити цю країну з нею, купив кемпер Mercedes-Benz, дуже розкішний, який коштує близько 40 тисяч доларів, він не дуже великий, але він дуже розкішний. І досягнувши частини американської мрії, у вас є свобода їхати туди, куди ви хочете. Відвідавши різні штати, вони вже поїхали до Нью-Мексико, штат Аризона, або вони навіть можуть поїхати до Канади, або навіть Мексики. Але це лише якщо вони підкоряються законодавству про дорожній рух. І якщо ви не впораються добре або якщо з цим поводиться в стані пияцтва, як п'яний, ви можете легко втратити свободу впоратися. І, сподіваємось, зрозуміло, що свобода пов'язана із законом. І закони повинні бути справедливими. Ми бачимо в дослідженнях суддів, що коли не було ні добрих законів, ні режусто, багато збочених речей відбувалося. І він каже в останньому вірші книги, а також у суді 16:6, в ті часи в Ізраїлі не було короля, кожен з них робив те, що здавалося. Але це була не свобода, тому що майже всі закінчилися пошкодженими. І якщо свобода прийде з процвітанням та безпекою, неможливо, що будуть закони, які є справедливими. І в нашому тексті сьогодні написано у дзвоні свободи цієї країни про проголошення свободи по всій землі, що вірш походить із книги в Біблії Левицького закону, що фарисеї Нового Завіту намагалися зловживати різними законами, що скасували закони.
Галатці 5:1. Тому вони тверді у свободі, з якою Христос зробив нас вільними, і ви знову не піддаєтесь ярму рабства. Один із засновників на той час першого проголошення незалежності називався Патрісіо Генрі, і він подарував людям велику закликання взяти участь, щоб захистити свою свободу і закінчити свою промову, сказав мені свободу чи дай, щоб я дав мені, дай мені свободу або дати мені смерть, і може бачити її в інтернеті. Що діє на це, тому що всі слова були записані тут, говорить про те, що свобода походить від Христа Ісуса, і боротьба за свободу – це свобода. І Христос прийшов до нас, практикуючи свободу, найважливішу свободу, яка є свободою гріха. Посилаючись на Ісая, Христос сказав у Луці 4:18. Дух Господній на мене. Оскільки Він помазав мене, щоб дати добрі новини бідним, Він послав мене зцілити розбиті серця і проголосити свободу полоненим і відвідати сліпий і звільнити пригнобленого Христа. Що дало сенс концепції свободи, що встановлює її як об'єкт Євангелія, і засновники цієї країни були добре знайомі з цим, багато з них майже запам'ятовували Біблію, яка була нормальною в ті часи. Читання його Біблії Івана 8,34 Ісус відповів йому правдою, правду я кажу вам, що кожен, хто грішить, є рабом, це гріх. І раб не залишається в будинку назавжди, якщо він залишається назавжди, щоб, якщо син звільнить вас, ви будете справді вільними, багато послання Євангелія. Це свобода світу плоті та диявола, і це завжди щось, що слід святкувати додаток із світом. Freedom between quotes, but their arguments do not make sense if they say that they have rights such as homosexuality or trans or for another form of perversion. You can ask, but please tell me where your rights come from will probably be said of the government, because for them in many cases the government is their god, but if the rights come from the government they are not unmodifiable, but that a government can give you some rights and other governments can be removed, for example under the right. Allegedly participating in women's sports and winning many awards. Later приїхав президент Трамп, який сказав, що ні і не тільки вони можуть брати участь у жіночому спорті, але врешті решт не можуть служити в армії, якщо наступний уряд зможе усунути ваші права, не були твердими чи справжніми. Але уявними та помилковими вчителями завжди обіцяють помилкову свободу. Ми дізнаємось про це у другому з Педро 2 глава 2 вірш 19, вони обіцяють і вони однакові. Деякі створюють раба, до якого він його побив. Справжня свобода приходить через кров Христа Ісуса. Галатас 5:13 Тому що ви, брати, вас зателефонували.
Ви просто не використовуєте свободу як привід для м'яса. Але служать любов один до одного. Справжня свобода завжди буде поважати Божі заповіді, і це не буде обтяжливим для віруючих. 1 Івана 5:3 для цього – любов до Бога. Що ми дотримуємо їх заповідей, а їх заповіді не обтяжені, вони нескінченні невіруючому нескінченно, але не нам, і коли віруючий має Святий Дух Божий, що живе в його істоті. Тому свобода, про яку багато говорять, але це свобода, яка має сенс лише з біблійною перспективою, і якщо ви хочете жити проголосивши цю свободу на землі всім її мешканцям, як сказав наш текст сьогодні, тоді ви можете піти на фронт через кілька разів, і ми будемо молитися з вами, ми будемо молитися.